Ну, вибачте, вибачте. Ви бачите,
Пан Олександр, дивіться, якого красунь.
Дивує, як завжди.
Так, дивує, як завжди. Це ви сьогодні знайшли?
Так, ялинкова іграшка, пап'є-маше, Дід Мороз, надзвичайно рідкісна, ніде не знайдете, тільки у мене.
Для себе? Чи будете продавати? Чашка Баранівка. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Подивимося на асортимент, запитаємо актуальні ціни у продавців, а саме головне, гарно поспілкуємося. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Йду по барахолці. Людей сьогодні багато, просто море, не пройти і не проїхати. Кожен у пошуку своїх скарбів. Хтось бере для власної колекції, а хтось хоче перепродати і заробити кілька копійок на життя. Атмосфера тут неймовірна, справжній вуличний рух. Бажаю всім приємного перегляду. Залишайтеся на каналі, далі буде цікаво. Ось такий красунчик, сервіс, кавничок, доливний, кавничок заварний, цукорниця та 6 кавових пар, 1500 гривень. Надзвичайно багато люду. Чашка Баранівка. Ручна робота. На жаль, блюдечка немає, відсутнє. Дитяча тарілка для перших страв.
Да нет, он старается, его надо, правильно, уже хоть раз заплатить. По-хорошему. Да ладно.
Німеччина. Просять за неї 200 гривень.
Все, больше ничего. Я ж тебе китайца показал, мало. Все, благодарю.
Друзі, знімаю для вас усе найцікавіше. Асортимент просто величезний. Новорічні іграшки, Діди Морози, свічки, прикраси, старовинні речі, безліч святкових дрібничок. Куди не глянь, очі розбігаються. Залишайтеся на каналі. Бажаю всім приємного перегляду. Далі буде більше цікавих фарфорових історій.
Тарілочки для перших страв. 20 гривень, Коростенський фарфоровий завод. Добрий день. А скільки пари коштують ваші?
30.
30 гривень, це сучасні.
30.
Так, а скляночки?
А это 180.
За набір, так?
А? Да, набор, набор.
На 180 за набір.
6 больших, 6 маленьких.
Угу.
Ну, у меня
Доброго дня.
Доброго. А что-то вы на велосипед перешли.
Радий бачити.
Вы же не успеваете так снимать.
Так.
На ровері.
Поставив в гараж.
Гараж поставив.
Да, ось пане Борис.
Візьміть це для Костіка того, там він хоче.
<laughs> Скільки така кружка?
200 гривень.
200 гривень, Олімпіада 80. Пане Борис, для вас.
Файний стан, файний.
Так, файний екземпляр.
Нема нічого. Там ще воду не наливали.
Так. А скільки травнева ніч?
450.
450. Полонський фарфоровий завод. Друзі, який гарний асортимент на Почайній. Що завгодно.
А по-другому нельзя.
Все, гарного дня, гарних продажів вам.
Гарно.
Все, щасливо.
Приходьте.
Да, дякую, дякую. Нас зранку зустрічає ось така курочка. Ручна робота, Полонський фарфоровий завод, спецовник. Скільки вона коштує? 250 гривень. Цукорниця, Петриківський розпис, Городницький фарфоровий завод, 50-ті роки. А така цукорничка, підкажіть, будь ласка. 350 гривень. Молочник Баранівка, скільки він? 300 гривень. Осень, чашка гігант, Київський експериментальний кераміко-художній завод. Саме така чашка у мене є в колекції. Друзі, на годиннику 7:00 годин. Подивіться, скільки люду на барахолці. Друзі, зараз вам покажу унікальну людину. Ми його називаємо король глини. Подивіться, він уже блогером став. Подивіться, щось знімає вже. Розповідає, дивіться.
Як приємно поповнення блогера.
Продається.
Добрий день, пане Олександре.
Добрий день, пане Віталію.
Що ви тут розповідаєте?
Знімаю перший свій ролик в Ютубі.
О, друзі, так переверніть телефон. Дивіться,
Так що, друзі, зараз запрошую поглянути на свої знахідки.
пан Миколай, вірніше, пан Олександр знімає відео, але телефон невірно тримає. Ну, ми йому зараз підскажемо, він перший раз це робить. Подивіться, сьогодні щось вже знайшов.
О, яка краса, глядачі, погляньте. Це сьогоднішні знахідки на Почайній. Я запрошую вам переглянути мої знахідки і їх прокоментувати.
Почайна багата не тільки на фарфорові вироби, а й на корали, на бурштинчик, на срібло, на ювелірні вироби. Друзі, подивіться, скільки краси. Скажіть, будь ласка, скільки карманних годинничок?
7 тысяч, ну, я уступлю, за 6 можно.
А що за метал?
Это в серебре. Да, 1883 год.
Срібло, так?
По каталогу бьется, по номеру бьется.
1883 рік.
Давайте внутри покажу, какое там красиво.
Уявляєте, яке цікаво. Вау!
Это американец в сребле.
Друзі. Ага, і в робочому стані, так?
Не, надо чистить.
Ага. Повністю срібний. Супер. А зоря годинничок?
350 гривен. На ходу полностью.
350.
Ну, ремнец нужно поменять.
Радянський. Угу.
Под замену.
Вони механічні, так?
Механично, да.
Ага.
Ай. Ну, теперь тут большое пошло.
Ну тут большой давай. Так не сворачиваться, уже не так.
Я вас
Добрий день, вітаю всіх на каналі Український порцеляновий посуд.
Друзі,
Мене...
зараз скажу два слова, пан Олександр, добрий день, привітаюся. Пан Олександр відкрив свій YouTube канал, називається «Король глини». Переходьте на YouTube канал, підписуйтесь. Він ще вчиться, він ще невірно тримає телефон, його тримає ось так. <laughs> Але нічого, я йому підскажу, все налаштуємо, так, пан Олександр?
Так.
Буде гарний блогер. Я думаю, що все в нього вдасться. Якщо це дійсно в нього серйозні намірення, то ми йому допоможемо і в нього все буде гаразд.
Дякую. Дякую.
Покажіть, будь ласка, що ви сьогодні знайшли?
Будь ласка, пропоную вашій увазі куманець Проторієвих 50-ті роки.
Ага. Пробка де?
Пробки немає.
Пробочки немає, так.
Також куманець ваза мініатюра. Автора поки що не пам'ятаю.
Угу.
Також надзвичайно рідкісна велика миска, 49-50 рік.
Музейний експонат, друзі. Таких, можливо, невідомо.
А хто виробник? Невідомо. Ну, можливо, що це Васильків, так?
Невідомо. Ні, це є Васильків.
А, це є Васильків, так?
Це є Васильків.
Угу.
Таких тарілочок всього, можливо, з десяток, не більше тих, що відомо.
Ну, на вашу думку, орієнтовно, який це рік?
Це рік 49-й, 50-й.
Після військової, післявоєнний, так?
Так.
Одразу цікаво. Це що, пане Олександр?
Також сьогоднішня знахідка, як мені підказали, що відсотків на 95 це Васильків, автор Проторів. Здається, в каталозі немає, друзі.
Цікаво.
Тому можете мене привітати з надзвичайно рідкісною знахідкою.
Вау. Ну, пан Олександр, от вас вдача з самого ранку супроводжує, так?
Так.
Супер.
Потім у нас є молочник Бузок, Баранівка, 60-ті роки.
Баранівський, так? 60-ті роки.
Також великі чашки
Це орієнтовно 400 мл, так?
Довбиш.
Аерографія. Довбишевський фарфоровий завод, 50-ті роки, так?
Так, і ще три чашечки також.
Цікаві.
Довбиш, 50-ті роки.
Ручна робота. Клеймо те ж саме. Подивіться, це пан Олександр сьогодні все ви знайшли, так?
Так.
З самого раночку. Як тривога, як ви добиралися?
Що добре, на таксі.
<laughs> Таксі, зрозумів. Ну що, з початком вас. Бажаю, щоб були багато підписників, щоб всі підписники були добрі і ставили такі коментарі, які ставлять нам на українському порцеляновому посуді.
Дякую. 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 Дякую.
Удачі! Що побажаєте нашим глядачам?
Дякую, друзі. Шановні глядачі, бажаю вам щасливого життя, мирного неба, закінчення війни, натхнення жити і процвітати нашу неньку Україну.
Щиро дякую, пане Олександр. Гарного дня, будьте здорові, до нових зустрічей.
Дякую.
Ось так, друзі. Приємно поспілкувалися з нашим другом. Сьогодні в нього перший день блогерського життя. Побажаємо йому успіхів. Всього самого доброго. Вазочка, ручна робота, київська експериментальна. Скільки коштує?
Эти дорогі, 1300, авторская, это Ткаченко вроде бы.
1300. А томат вербілки?
1200. Ветки, обычно у них корешки немає ніколи.
1200. Скринічка. І така ваза, будь ласка, підкажіть.
Вся 900 гривень тоже.
900. Київська експериментальна кераміко художній. А гарбузик скільки? Гарбузик скільки вартує?
1200.
1200. Городницький фарфоровий завод, 50-ті роки. Київ.
Чайні пари. Стан відмінний. Клеймо КРМГ Світловодськ, Кіровоградська область. Чашки гігант. Об'єм 450-500 мл. Коштує 450 гривень. Хто буде мати бажання, будь ласка, під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте. В наявності дві. Сьогодні день Святого Миколая. Дуже гарний день, вийшло сонечко. До речі, друзі, у мене самого старшого сина також звати Миколай. Яка в нас традиція в сім'ї? Ми піддабрюємо в цей день. Найбільше йому даємо солодощі, ніж іншим хлопцям, для того, щоб він був довольний і щасливий. Якщо Миколай в цей день добрий, позитивний, і він дає це добро на цілий рік. Це в нас така сімейна традиція. Тому з самого раночку він отримав від батька шоколадку і, відповідно, був довольний та щасливий. Дай Боженько, щоб всім нам, і нам, і вам, друзі, всім підписникам, щоб рік був вдалий і щасливий, без втрат, щоб тільки плюс позитивний був у всіх, здоров'я і щастя. Ну, а ми продовжуємо наші пошуки скарбів. Будь ласка, залишайтеся на каналі, далі буде цікаво. Добрий день. Скільки така зірочка? 100 гривень, друзі. У мене в дитинстві така була.
Да. Марин, сколько люстра? Хрусталь. Три.
Друзі, ось так панБорис заробляє собі на життя.
Да. Вот нагрел чаечки сейчас понесу, да.
Розносить каву, чай, так? Ага, ну давайте ми з вами пройдемося.
Пойдемте пройдемся.
Так.
Пане Віталій, от ми з вами скільки вже спілкуємось, хочу вас запитати, як вас, що зв'язує з фарфором, склом, от як ви до цього дійшли? Бо у мене теж, як у вашого підписника, питають люди, хто це такий, от, і як він до цього дійшов, що так чоловік взагалі соображає так.
Ну, взагалі, друзі, дякую.
От.
Взагалі мені фарфор подобався з дитинства.
Ага.
Як саме я до цього прийшов, я розповім на каналі своєї дружини, яка візьме у мене інтерв'ю у 2006 році.
Так. Ага. О, ми подивимось.
Так, але розкажу вам одну історію зі свого життя, як я свого підписника зустрів через свою дружину.
Так, давайте почуємо. Це то.
Ого, вот это у вас історія.
Дивіться, третій син народжується. Я відвожу в будинок пологовий в роддом дружину і даю їй з собою чашку тернопільську. Там зображені дітки, там тернопільська чашка для того, щоб вона чай пила в пологовому будинку. Приходить до неї медична сестричка. Як оказалося, це наша підписниця каналу «Український порцеляновий посуд». І запитує її, мою дружину: а ви що, любите українську порцеляну? Вона: так, звичайно.
<laughs> Ну так, чоловік же ж це.
І сестричка, медична сестричка розповідає, а я підписана на одного чоловіка, його підписниця, і дуже полюбляю передивлятися відео, і також захоплююся порцеляною. А дружина на неї дивиться і говорить: так це мій чоловік. <laughs> Так.
А я ж так кажу, ну що.
І що, як ви думаєте, вона мені розповіла, і ми цю чашечку подарували нашій медичній сестричці.
О, це дуже да.
Все, дякую, гарного дня, будьте здорові.
Дякую, да, пане, да, я.
Пока-пока. Друзі, великий асортимент, вибір статуеток. Навіть є по декілька штук. Плясуни, Полонський фарфоровий завод, музиканти, Травнева ніч, статуетка Лев, Львів, ЛКСФ. Подивіться, яка класна робота. А ще хочу вам показати яблуко.
400. Козак?
Полонне від набору яблуко. Ще в комплекті йде дві чайних пари по 400 мл. Просять за цей чайник 500 гривень. Ось дуже крутий спецовничок. Можна в ньому тримати будь-яку рідину. Має надпис масло. Якщо не помиляюсь, ЛКСФ, присутній кракелюр. Антикварна річ. Просять за нього 500 гривень. Придбаю для власного користування. А балерина скільки коштує?
Півтори.
1500, Городницький фарфоровий завод. Дуже рідкісна.
Це теж півтори, але з втратою.
Ага, це київський у нас так експериментальний кераміко-художній.
Це теж київський.
Ага, о, цікаво, рідкісний штовчик. Скільки він коштує?
400.
400 гривень.
400.
Друзі, ось кришталеві вироби, фарфорові. Дуже порядний продавець. Доброго дня.
Доброго дня.
Радий вас бачити.
Навзаєм.
Також у нього є ось, подивіться, які німецькі сервізи. Підійдіть, будь ласка, сюди.
Розкажіть нам, це Німеччина, так?
Да, фірма Ліхнер.
Ліхтнер фірма. Ви його продаєте, так?
Так.
До вас можна підійти на Почайній
І можна придбати дуже красиві речі.
і можна придбати таку красу. Так. Друзі, рекомендую даного продавця. Насправді дуже позитивний, порядний хлопець. І є асортимент, є із чого вибрати і що придбати. Тому приходьте, ось його локація, ось його асортимент. Друзі, панБорис робить доставочку кави по Почайній, по барахолці.
Да, вже.
Ось подивіться, на якій швидкості він пролітає.
Зараз прилечу на хвилях.
Дивіться, все.
На хвилях Києва.
Он, дивіться. Друзі, повертаюся з Почайної, хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка. Ось така ємкість для масла. Зображення соняхи, об'ємне зображення, ручна робота. Виробник ЛКСФ Львів. Не часто трапляється. Друга знахідка. Ваза мініатюра під полив'яний ручний розпис. Бориславський фарфоровий завод, клеймо «Ялинка». Має свого власника, продана через телеграм-канал. Під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Дана вазочка поїде в Харківську область. Чайна пара, ручний розпис Баранівка. Також має свого власника. Чашка Гігант Світловодськ, горох. Залишу у власній невеличкій збірці. Песик. Статуетка. Також поїде сьогодні до свого нового власника. Ваза мініатюра. Баранівка. Друзі, ви знаєте, що я парфуми, одеколони колекціоную саме радянського періоду. Ось, будь ласка, парфуми «Пісня любві». 1200 гривень придбав для власної колекції. На цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!